Освітяни Івано-Франківська відзначили Всесвітній день вчителя та День працівників освіти України. На сцені обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка вітали кращих педагогів міста. Були оголошені лауреати міської освітянської премії імені Богдана Ступарика.
Вічна істина. Вчитель і учень в усі часи були поруч одне одного, черпали знання і щедро ділилися ними з людством. Представники кількатисячного колективу освітян міста в черговий раз отримали щирі вітання від влади, квіти і подарунки. Високої нагороди медалі за заслуги перед Прикарпаттям удостоєний заступник начальника управління освіти Петро Лосійчук. Лауреатами щорічної освітянської премії імені Богдана Ступарика стали завідуюча дитячим дошкільним закладом «Зернятко» Тетяна Кузьменко, вчителька хімії Української гімназії номер один Марія Слюзар та вчителька української мови і літератури загальноосвітньої школи номер вісімнадцять Марія Павлюк. Не забули в святкових урочистостях і за ветеранів освіти, які багато років життя віддали роботі в школі. Чималу підтримку педагогам надає їхня профспілкова організація, яку багато років очолює Анна Гривнак. Освітяни міста Івано-Франківська отримали сердечні вітання від колег-освітян з міста Нова Суль Республіки Польщі. Працівники культурно-мистецьких закладів міста підготували до свята чудовий концерт, який додав присутнім гарного настрою.